Інноваційний партнер представляє інформаційну енциклопедію «Достопримечательности Харьковщины». Партнер проекту запрошує вас у кращі місця відпочинку. Краснокутський дендропарк, найстаріший в Україні, розташований у мальовничому куточку за сто кілометрів від Харкова. Прохолодою тінистих алей, чистим повітрям, насиченим пахощами рослин, він вабить відвідувачів вже понад двісті років. Стрункі ялинки, велетні дуби, барбариси, платани, клени, тиси – тут понад три сотні видів дерев та чагарників.
Деревьев много таких экзотических. Я таких никогда еще не видел. А место тоже хорошее, живописное такое. Мне нравится.
Від центральної алеї доріжки ведуть до ставків. Тут господарює пара лебедів. Саме сюди приїжджають молодята попросити у вірних птахів родинного щастя, а ще доторкнутися до унікального дерева гінкго.
Коли закохані повинні були розлучатися, вони розривали листочок навпіл, одна частинка залишалася в нього, одна в неї, і потім вони якби зустрічалися і були дуже щасливі, довго жили.
Затишні альтанки, лавки під гіллястими деревами, джерела з цілющою водою. У Краснокутському дендропарку кожен куточок створений для відпочинку та неначе насичений власною таємницею. Оці підземні ходи залишив по собі Петропавлівський чоловічий монастир. Краснокутський дендропарк з кожним відвідувачем ділиться своєю красою, кожного заспокоює і надихає.